Всім привіт! Ви на каналі Топіари своїми руками і з вами Алекс. І зараз покажемо стрижку самшита. Вона у нас вже пострижена, гарна. А сам процес слідкуйте, і буде багато цікавого. Погнали! Так, друзі, хотів ще показати вам, як все ж таки правильно зрізати оцю масу. Ось сюди, бачите, такі стерчачки. Це вже прирост молодий, який в цьому році він дав, вже здерев'янів, і ми робимо живопліт із нього. А робимо ось такого формату сюди, низької плотності. Дивіться. Знімається в декілька етапів. Спочатку один слой, все це змітається в сторону. Те, що потрапляє туди всередину, хай собі падає. Воно там розкладається і має ще й поживні речовини. В общем, за другим етапом, коли ми це все зняли, у нас залишається, ми йдемо чистовий, так називаємий. Ось. І маємо таку плотність. Ось, мої любі, стрижечка самшита. Ну, вона ще не завершена, я так хотів вам показати. От дивимося, шикарно, так все гарненько, набито вроді, але насправді ні. Самшита є погрішність, якщо подивитись, тут ямка, там ще не зовсім ідеально рівно. Тут ось прогавина є, он, бачите, зуби. В общем, ну, над ним працювати треба. Працювати 5 років, як мінімум, тоді буде така шикарна набита маса. І стригається, по суті, бачите, в тому році, там, де ми стригли, і ми зняли все так само. Йдемо до тої основи, до нашої закладки. Вона буде міцнішати і міцнішати, і буде такий стіл. Ось бачите, тут такі мощні, а тут провалюється. Тут ні, тримається. От кучугури снігу воно буде витримувати. Ось яма, дивіться. Фух. Тому над ним треба працювати. Тому працюємо.
Так, топіарщики, професіонали і починаючі. Може, хтось не знає, але я підкажу. Ось самшит пострижений, хвилі є, да, цікаво, все, клас. В чому проблема? Проблема в тому, що знімалося дуже мало. Ось, бачите, прогавини. А чого так? Якщо ви знімете отак зовсім трохи, його пожалієте, то оці дирки будуть довше заростати. Тому ми беремо і знімаємо якнайнижче, хочу повторитися. Ось, бачите? Отут дирок нема, тут уже плотність в рази краща. І вона буде швидше заростати. Тобто буде вже равномірно рости і тут, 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 і все це по кругу буде на одній цій. А оце отак робити не потрібно. Бо ви робите, скажімо так, марно свою трату часу тратите на це все, на цю стрижку. Бо ви кожен раз будете зрізати, це поки нас дожене, тут так само буде рости. І знов на наступний рік, чи в цьому, ви будете знов стригти, теж трошки знімете і буде так само. Тому треба максимально його зарізати низько. Максимально. І тоді буде рівномірно загущення всієї маси. Кому допоміг, будь ласка. Ось, друзі, самшит стрижений. Форма хвиль, як бачите на задньому плані. Цікава така задумочка, були хвилі запущені по ньому. І на задньому плані, якщо звернете увагу, кульки раз, кульки два. І вони йдуть так по всьому периметру. Зараз вам ще з іншого ракурсу покажу. Ось тут у нас теж шари, метелики сидять, відпочивають. Іде маленьке прибирання. Ось стрижка живоплоду. В тому році робилася закладочка. І ось вам хвилі. Сонечко погано, можливо, видно. Трошки сховаю.
Оце створюється, друзі, все кущорізом. Перехід такий. Коли все робиш розумно, в свій час. І ось тут росла трава. Ми її застелили агроволокном, кинули під низ сіточку і засипали щебнем. І зразу стало симпатично. Це олівець, над яким ще треба працювати, закладка пелюстків. Тут вже трохи зроблено, але потребує більш детальної очистки. Ось така форма. На щебні, звісно, зелень дуже гарно виділяється. Тому використовуйте. Ось такі формати хвиль. І тут. Загалом налічує 300 погонних метрів. Якщо взяти з обох сторін і верх, то це приблизно кілометр. Цей кусочок був в тому році знищений процентів на 90, ну не 90, на 70 огньовкою. І ми його відновили, як бачите, шляхом стрижки. Тому, друзі, якщо у вас вражені кущі, не лякайтеся, їх просто вчасно обробляйте, поливайте і стрижіть, і вони відновлюються. От така штука. Тому, кому сподобалося, ставимо так. Я завжди з вами. До зустрічі в інших садах.